В три D реальності ми будемо спостерігати, бачити величезну кількість егрегорів, різних видів форм, різних видів догм, різних видів пропозицій і в цілому взагалі навіть осмислення через різні види наук. І астрологія, і нумерологія, тобі і регресологія, і кармологія, і всяка різна логія, психологія, все для того, щоб ти був зайнятий адепт, і твій час, ну, здавалося би, на щось витрачався корисне. Насправді, в цих потоках величезної кількості інформації, да, тут і в нас і, і дійсно і матричні історії, величезна кількість всяких різних енергій та вібрацій, тут така от двіжуха активна, палітра. В п'ять D реальності все спокійніше. І е, дуже, я розумію це як сама, як і, і в тому числі і сучасна мама, дуже цікаво спостерігати за молодим поколінням, повторюся ще раз, яке не обтяжене потребами еволюціонувати через співзалежності в парах, так як ми з вами це робили, тому що ми з вами в своїх парах народилися в три D реальності. Давайте це будемо називати своїми іменами, визнавати як є. А от померти можемо <laughs> в різних реальностях. Тут вже у нас по ситуації. Ми можемо померти в межах своїх пар все так само в три D реальності, а це вимір розділення і страждань, і боротьби, і наковостей між собою. Ось що таке три D реальність в цьому контексті. А можемо в своїх союзах, в своїх парах, в своїх сім'ях, в своїх взаєминах ми можемо, як то кажуть, померти в п'ять D реальності, доеволюціонуватися до свідомості ем, творців. Тому що в контексті даної теми, да, п'ять D реальність – це про вібраційний резонанс кількома рівнями свідомості. Ми про це з вами на лекціях будемо говорити, якими саме рівнями свідомості, так кількісно, якісно, як це осмисляти, як це ідентифікувати, як це діагностувати, як це покращити, да, якщо у нас є усвідомлення, що можна краще, бо вже і так добре, а можна ще краще. Да, вже в п'ять D реальності мислення творців, але о, є люфт росту, тому що п'ять D реальність не означає завершена форма пробудження і просвітлення. Це первинний етап, де людина доторкається до усвідомлення того, що вона дух. Тому що чотири D реальність – це вимір, де людина доторкається до усвідомлення того, що вона душа. А п'ять D реальність – до усвідомлення, перший крок в вимірі, перший поверх такий, що я – це ми. Вище за п'ять D реальність, ми про шість D реальність теж будемо говорити, тому що вона вже уплотняється, проявляється поступово, тому важливо про неї. Це, власне кажучи, і є ті знання, про які я вже вам сказала, що це буде на третій лекції, про космічні племена і зоряні наші родини.